Тема львівського сміття зараз у всіх на устах. На останньому засіданні сесії Бродівської міської ради було прийнято рішення про готовність прийняття на міське сміттєзвалище чотириста тонн львівського сміття. Цю подію прокоментували керівник міста, депутати міської та районної рад, громадські активісти.
На сьогодні, таким чином, привозячи сміття у, на районні полігони, ми будемо мати двадцять полігонів і будемо мати е, в районних центрах, і будемо мати ще сім полігонів в містах обласного значення. Чому я вважаю, що додаткове сміття у Бродах не можна привозити? Тому що, напевно, що Броди є одним з населених пунктів, де міський полігон є максимально наближений до густо населеного мікрорайону міста, Білі Казарми. Це один кілометр чи трошки більше одного кілометра. І це густо населений мікрорайон. Я вважаю, що сміття не можна привозити, тому що Бродівський полігон має ті об'єми, які він може мати, і більше сміття він не може мати. І він є максимально наближений до села Дідківці. Це також більше одного кілометра. І найбільше, що мене турбує, знаєте, я тоді била всі дзвони, мене ніхто не почув, на жаль. І тому загинули люди, і ми маємо екологічну проблему зараз на всій Львівщині і всій Україні. І на сьогодні я знову таки кажу, це є проблема велика, оскільки Бродівський полігон є за п'ятсот метрів від міського водозабору. Це є третя санітарна зона. Звітам, звітам ми будемо пити воду всі мешканці Бродівського району, вибачте, всі мешканці Бродів. Можливо, ми того не почуємо за е, дуже скоро, але наші діти, на жаль, це, боронь Боже, відчують, відчують через пару років. чотириста тонн е, прийняла міська рада, що буде, е, дозволяє привезти е, сміття. Але, на жаль, я е, декілька разів була, коли я була декілька разів, то м, проконтролювати чітко кількість привезеного сміття не можна. Не може на Бродівському полігоні бути сміття, бо оскільки я е, пам'ятаю, що більше чотирьох, десь близько чотирьох років тому, коли давався е, ліміт на відходи на Бродівський полігон, були серйозні застереження в департаменті екології, оскільки були проблеми е, з цим, з цим полігоном. Немає дренажних систем, немає відповідного, е, відповідного перешарування і інше, інше. Коли будуть опади, коли льві, сміття з великої кількості органіки, а це сміття має, як і у всіх більшості міст України, має десь двадцять, більше двадцяти п'яти відсотків органіки, тобто відходи їжі, разом опади і, і ці відходи, на жаль, Будуть створювати додаткові інфільтрати, тобто ставки з інфільтратами, яке було найбільшою проблемою в Грибовичах, е, можуть чекати і Бродівський полігон. І тому, вже коли зараз рішення таке ухвалено, на жаль, Бродівською міською радою, е, потрібно громадськості і нам, мешканцям Бродів, ну, бути активнішими в тому, що треба завершити питання тими лише тою, тою кількістю, вже оскільки таке рішення ухвалене.
Ірина Ігорівна, є така позиція людей, які вважають, що потрібно допомогти львів'янам, адже кожен з нас вчився у Львові чи є рідні у цьому місті. Скажіть вашу думку стосовно цього, чи це допоможе фактично Львову, чи тільки відтермінує сам процес?
Я дякую за таке запитання. Знаєте, це, я думаю, що, не знаю, чи це позиція людей, я думаю, що це темники, які надсилаються у владні кабінети, поширюють таку тезу, закидається. Мовляв, потрібно допомогти Львову. Я вважаю, що ось е, таким чином ми не допоможемо Львову, а ми тільки зашкодимо, ми відтягнемо, ми допоможемо е, відтягнути вирішення проблеми, яка на сьогодні для Львова є надзвичайно важливою. Це заспокоїть владу, це заспокоїть е, тих людей, які відповідно до своїх повноважень повинні вже давно вирішувати були цю проблему. Ш- рік часу, відколи вже минула трагедія, коли загинули люди, на жаль, не, жо- не зроблено жодного кроку для полігону. Розказують сьогодні про завод е, сміттєспалювальний, ще про інші заводи. Завод – це перспектива, завод потрібен, але це дальша перспектива. На, на сьогодні потрібно вирішити питання ділянки, потрібно вирішити питання полігону, яке відповідає нормам екологічним і будівельним, і елементарне сортування з дотриманням норм, дотриманням закону сміття. Ось це вирішує проблеми. А те, що зараз, е, зараз ми тільки відтягнули вирішення цієї проблеми і заспокоїли владу, і дали їм можливість розслабитися, а не, а не вирішувати проблему. Ми маємо намір зараз звертатися до Державного департаменту з питань екології, до санітарної служби щодо обстеження сьогоднішнього діючого полігону в місті Бродах. Який його стан? Чи відповідає він державно-будівельним нормам, чи відповідає відповідно до положення експлуатації на цьому полігоні, і чи може тут бути додаткове сміття? Потрібно взяти аналізи ґрунту, потрібно взяти аналізи атмосферного повітря, боронь Боже, якщо е, будуть е, пожежі, Е, Оскільки не відбувається на полігоні в Бродах, я впевнена в цьому, дегазація відповідна. Е, І тому, на мою думку, що висновки е, таких спеціалістів будуть негативними, що Бродівський полігон може приймати додаткове сміття. І тому е, будемо зараз відповідно робити такі, такі кроки. Це все є результатом як державної відсутність як державної, так і місцевої політики у питанні поводження з сміттям. І тому е, зараз ми будемо, як е, громадська організація, ініціювати ухвалення е, екологічних просвітницьких програм для, власне, для дітей в першу чергу. Це потрібно вже, вже з садку вчити, як це потрібно робити. І є позитивний досвід е, європейський в цьому питанні. І такі програми повинні ухвалюватися тут як на Львівщині, так і по всій Україні.
По-перше, хочу звернутися до громади міста і району е, з такою своєю думкою, що ми, громадська організація, громадське формування «Захист Плюс», е, категорично проти того, щоб сюди з Львова чи з якихось других міст привозили сміття. Але зараз склалася така ситуація, ви бачите, що зараз різко пішло потепління. двадцять сім площадок у Львова загружені сотнями тонн е, сміття. І ми прийняли таке рішення підтримати цю ситуацію, щоб одноразово надати чотириста тонн, одноразово надати, щоб привезти сюди сміття, його утилізувати з одної тільки причини. Справа в тому, що е, в Львові дуже багато вчаться наших дітей, онуків, або діти працюють і так далі. І зараз, не дай Бог, якоїсь епідемії у Львові, та вся зараза, вона зачепить нас. І нам Чорнобиль покажеться солодкою цукеркою. Не дай Бог, це буде біологічна бомба. І ми виступали за те, щоб дійсно прийняти. Але я хочу сказати, що, щоб не було в мою сторону звинувачень, минулого року, коли несанкційно було завезено десь сорок вісім п'ятдесят сміттєвозів на нашу свал, на наше звалище, головою міста було прийнято рішення, ця задача була поставлена переді мною і перед громадським формуванням «Галичина», блокувати і не давати можливості, щоб сюди більше ніхто без дозволу не завозив, не завозив сміття. Ми цю задачу виконали. Мало того, ми, якщо пам'ятаєте, десь півтора місяця назад ми за, заблокували два автомобілі, точніше не заблокували, а на границі між Радехівським і Бродівським районом ми зустріли, ми їх, ті машини приїхали сюди, і на другий день поліція їх супроводила за межі нашого, скажімо так, району. Я хочу подякувати Депутатам міської ради, що вони підійшли до цього питання дуже відповідально. Я думаю, що тим самим ми показали підтримку громаді міста Львова, не Садовому там чи ще комусь, там з ними хай розбирається громада, там, і якщо є склад злочину, прокуратура. Ми повинні, ми зобов'язані були підставити своє плече громаді Львова. Я думаю, що вона цього не забуде, вона в будь-якому випадку це буде пам'ятати. Я би просто хотів ще сказати одну річ. Ми будемо контролювати, і більше, ніж чотириста тонн вони не завезуть. Зараз вони завезли вісім машин, зараз вони порахують скорик, скільки там в кожній машині, я не знаю, там десь тонн по десять-п'ятнадцять, напевно, більше немає, бо то невеликі, то такі середні самоскиди, там максимум п'ятнадцять тонн. Вони, вона бере сорок кубів, але якщо взяти в тонажі, то там тонаж майже в два рази менший, тому що сміття воно не є, цей, не є дуже важке. Я би просто хотів показати один документ, отакий во. Протокол номер дев'ять. Це засідання комісії з надзвичайного, з надзвичайних ситуацій при обласній державній адміністрації. Вона прийняла рішення для того, щоб розподілити по наших містах області, для того, щоб якось розгрузити, скажімо так, місто Львів. Справа в тому, що оце рішення надзвичайного стану, воно взагалі не повинно обговорюватися. Його треба виконувати. Це як в армії. Поступила команда, її треба виконувати. Я розумію, що Синютка дав можливість, скажімо, на місцях обговорити це питання. І я думаю, він правильно зробив. Був виконком, була комісія, був виконком і була сесія вчора. Депутати прийняли, я, я вважаю, дуже правильне і виважене рішення.
Шановні бродівчани, доброго дня. двадцять восьмого березня дві тисячі сімнадцятого року відбулася чергова сесія Бродівської міської ради. І я, як керівник депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Бродівській міській раді, хочу поінформувати вас про позицію наших депутатів при розгляді найбільш резонансних питань, які розглядалися на цій черговій сесії. Найперше питання – це про надання дозволу на ввезення сміття з міста Львова на наше місцеве сміттєзвалище. Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Бродівській міській раді виступила проти ввезення цього сміття на наш місцевий полігон твердих побутових відходів з міста Львова та не голосувала за дозвіл на ввезення цього сміття на наш полігон. Однак рішення набрало необхідну кількість голосів. Яка була позиція наша? Ми вважали, що на цій сесії мали би бути присутні представники Львівської обласної адміністрації та Львівської міської ради, які би е, доповіли нам Пояснили своє бачення по вирішенню цього питання. А саме, Львівська обласна адміністрація мала би проінформувати нас про те, як вона вирішила питання про відведення земельної ділянки якраз під е, полігон для зберігання оцих твердих побутових відходів міста Львова. На жаль, ми цього не знаємо і не проінформовано. В свою чергу, Львівська міська рада також мала би проінформувати нас, які вона зробила кроки для розв'язання цього питання. А саме, чи провела вона, можливо, конкурс уже під будівництво сміттєпереробного заводу, про пошук інвесторів та про інші кроки з їхнього боку. Натомість вони йдуть найпростішим шляхом, який нічого не вирішує, а лише відтерміновує вирішення цього питання, тобто розвозять сміття в різні міста та райони. Ми вказали на те, що перш ніж ухвалювати дане рішення, необхідно було би заслухати висновки екологічної інспекції та санепідемстанції про можливість на Бродівському полігоні розміщувати сміття з міста Львова та приймати це сміття. Одна, адже наше звалище розміщене недалеко від житлових будинків міста, а також від водозабору, звідки подається питьєва вода мешканцям міста та загрожує забрудненню цієї води. Однак міський голова та провладна більшість не дослухали до свободівців та проголосували за дозвіл на ввезення сміття до міста Бродів. Наступне питання – це надання земельних ділянок. На цій сесії Бродівська міська рада маніпулятивним шляхом, на нашу думку, роздала землю депутатам та їхнім родинам, ховаючи їх в переліку учасників російсько-української війни. двадцять восьмого березня на цій черговій сесії було надано дозвола на розроблення проєктів відведення земельних ділянок під індивідуальну забудову в різних мікрорайонах міста близько двадцяти п'яти особам. Переважно дозвола на розроблення цієї земельної документації отримали учасники війни. Однак в переліку серед них заховалися, закралися особи, які точно не воювали на Сході, зокрема депутат міської ради від Радикальної партії Ляшка та депутатка від «Батьківщини». Позиція наших депутатів наступна. Учасники війни, ветерани мають право на отримання землі в Бродах, однак ми не голосуватимемо за такі маніпуляції, коли водночас серед них подають землю депутатам. Це несправедливо, адже водночасно на цій сесії близько п'ятдесяти бродівчанам лише на цій сесії було відмовлено в отриманні земельних ділянок. Мовляв, землі вільної в Бродах немає. Голова міської ради та депутатська більшість не бажає пояснювати, чим вони керувалися, надаючи земельні ділянки депутатам та водночас відмовляючи іншим громадянам міста. За якими критеріями надають землю чи відмовляють. Коли буде проведена інвентаризація вільних земельних ділянок та проінформовано про це мешканців міста. Та все ж таки Та все ж таки міський голова та депутатська більшість проголосувала за надання земельних ділянок депутату міської ради, а також чоловікові та сину депутатку міської ради, яка лише півроку тому отримала також на себе земельну ділянку.